Посольство України в Польщі та фрегат «Гетман Сагайдачний» підхопили флешмоб і долучилися до челенджу на підтримку ветеранів війни. Андрій Дещиця з працівниками дипмісії стали першими серед дипломатів, хто підхопив цю естафету. Замінивши строгі костюми з краватками на військову форму, хлопці віджалися 22 рази. В Одесі до флешмобу долучилися 170 курсантів Інституту військово-морських сил та представники керівництва ВМС на чолі із командувачем. Усього близько 200 людей. Там нині зимно і вітряно, а надто у гавані. Проте моряки віджималися без верхнього одягу. На вертолітній палубі фрегату учасники акції вишикувалися у формі тризуба, а на причалі утворили якір. Командування ВМС передало естафету командуванню сухопутних військ, ну а курсанти – студентам цивільного підрозділу Одеської морської академії.
Цим заходом ми висловлюємо велику вдячність всім захисникам України, ті, які боронять наші кордони на сході України, а також виражаємо глибоку підтримку всім тим ветеранам, які зробили все для того, щоб над Україною був мир.
До виконання естафети приступи! Доби раз!